Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
подейкують, що Activision працюють з Nintendo, аби випустити нову Call of Duty на Nintendo Switch два.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Bend Studio заявили, що їх компанія наразі потерпає від масових скорочень через скасування неанонсованої live-service гри.
Ми знайшли рішення. Кінець.
З хороших новин студія вже встигла перепрофілюватись на новий проєкт.
Чому ви сказали "чудова новина"?
Гарне питання, Фрай.
Bungie змінили креативного директора Marathon. Вже як місяць цю посаду займає Джулія Нардін.
Хто?
До того вона працювала над доповненнями до Destiny два.
Директор.
Минуло сім років з того моменту, як хитрий Тод анонсував The Elder Scrolls шість. А ми й досі чекаємо ще хоча б один клаптик інформації про цю гру.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Релізнулась MindsEye. На жаль, як і пліткували до того, гра не в найкращому стані.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Має переважно негативні відгуки в стімі та купу відео з багами та лагами.
За ніч ми знайшли сотню багів.
Ми побили свій же рекорд.
Філ Спенсер записав невеличке інтерв'ю після Xbox Games Showcase,
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
під час якого похвалив Обсідіанів, поговорив про анонсовані на трансляції ігри, ну і, звісно, трошечки полив води про їх портативку, але без конкретики цін чи дати виходу.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Мікрософти офіційно підтвердили, що на портативці Xbox можна буде грати в П К-версії ігор PlayStation, бо до того блукали інтернетами чутки, що Sony можуть заблокувати таку можливість.
У нього всі козирі, Френку, по-моєму.
Не всі, Еде.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.